Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу з вами зробити серце підвіску з дуже простих матеріалів, дуже економно. Для цього я взяла картонку з коробки якоїсь, на диво вона біленька така, вирізала сердечко, взяла гарячий пістолет і намагаюся намалювати якийсь орнамент. Я не зовсім дружу з орнаментами, тому він в мене вийшов такий досить примітивний і абстрактний. І в ході роботи мені хотілося все закинути, але вже потім, як я вже підійшла до завершення, останні етапи зробила, то навіть воно мені, це сердечко, стало симпатичне і висить у мене в кімнаті наразі. Ось малюю такі цяточки. Чого так кручу пістолетом, щоб ця така ниточка, коли буває, ти клеїш і тянеться за пістолетом від клею ниточка така, то щоб її так не крутити, щоб воно так і вийшло кругленькі ці цяточки. Ось вирішила додати ще об'єму по серцю, і вийшло так, що спочатку нанесла клей як сердечко, а потім зверху як полосочку таку, воно вийшло таке, ну, два об'єми на цьому сердечку. І ось я намагаюся по краю також зробити якийсь там орнамент, середину нічого не придумала кращого, зробила такі спіральки. Накрутила, навертіла, де могла. Потім на ці спіральки, коли вони трошки підсохли, я вирішила ще додати цяточки. І в мене, ви побачите в кінці, вже воно таке вийшло досить космічне із-за цього. І досить таке симпатичне, як я вже казала, повторююсь, вибачайте. Потім я взяла акрил і додала трішечки соди. Воно, виходить, тоді, коли покриває щось, воно, по-перше, гарно покриває, по-друге, воно навіть стає такими об'ємними мазками, і воно теж таки потім грає так на об'єм, скажімо так. Да? Ось я вимішую його добре, і зараз я буду покривати наш клей і все наше сердечко. Гарно це все так утрамбовую кісточку, щоб не було пропусків, і все гарно. Трохи нитки там ще залишались, так, ну, я називаю їх нитками, не знаю, як краще назвати, ну, ви зрозуміли, да? І дуже так старанно я з двох сторін прокрасила, ось, заповнюючи все. Получилось таке чорне-чорне серце. Ось.
Потім я взяла трішечки золота, так його забагато на кісточку, тому що намагаюся його залишити, щоб вона була така, ну, майже суха, як так можна сказати. І потім я проходжусь так по рельєфам. Навіть з зворотньої сторони, за рахунок того, що була сода, воно, ці мазки так само, от коли я пройшла з золотом, вони заграли більш цікавими стали. Ось. Так проходжу, виділяю, роблю ці акценти. І воно, бачите, навіть при тому, що, як я казала, не дружу з орнаментами, навіть вийшло непогане. Кажу, що хотіла закинути, плюнути на все, але в кінці кінців витягнула. І так даже, бачите, як з зворотньої сторони, теж так вийшло симпатично і за рахунок того, що краска була з содою. Ось. Тепер я, тобто картон у нас м'який, да, тому що це з коробки такий, він легко проколюється, у мене був крючок, і програлася я з бантиком, так як ніколи я бантики не в'язала. <laughs> Чомусь так в мене це довго і складно він зав'язався. Я ось так витягнула таку петельку, а потім в кінці зав'язала бантиком, і вийшло так, що в мене і бантик є, і є за що вішати. І такий в мене декор вийшов. Можна і до Дня закоханих використати, і просто так. Сердечко завжди гарно. Ось. Можна і зробити, якщо підібрати гарну тематику, можна зробити в таку техніку і навіть якісь іграшки на Новий рік. От, красота. Підписуйтесь, будемо творити разом. Дякую за перегляд.